Псіхея, японська селекція. Це вже, мабуть, п'ятий день. Тримаються квіточки, а наступні відкриваються. Придбала вона такий чистий колір, ніжно-ніжно-рожевий до білого. Вона мене просто зводить з розуму. Я ніколи не думала, що псіхея буде така красуня. І подивіться, скільки ще пуп'янків. От псіхею мені хочеться знімати і знімати. Зараз надвечіря, сонечко сідає, тож троянда передає реальний свій відтінок. Телефон передає повністю. Дуже така нарядна, святкова, чиста, якась така невинна краса. От вам і псіхея.